Ранок добрий розпочинається у Косові. Таких біленьких грибочків. Яку ціну ваші гриби? двісті п'ятдесят гривень. Гарні грибочки. Такі можна жарити на пательні. Дуже гарні гриби. Так, сирні коники. Яку ціну сьогодні у вас?
По десять гривень жовті.
По десять гривень. Косівський ринок. Сирні коники, білі гриби. Продовжуємо далі. Так, продовжуємо вас дивувати сьогоднішнім урожаєм на Косівському ринку. Яку ціну грибочки ваші?
Ти ж по двісті п'ятдесят.
По двісті гривень. двісті, двісті п'ятдесят. Дуже гарні гриби сьогодні. Урожай продовжується. Гриби, слава Богу, є. Такі гарні біленькі. По чому грибочки ваші? Ваші по триста. Оце гарні гриби. Ваші по чому?
триста гривень.
триста гривень кілограм. Дивіться, які гарні.
Піп, дайте йому копня.
Дивіться, які гарні.
Ми не знаємо.
Угу.
Добре, Юра. Біжу я в один бік, далі будемо.
Дивіться, які грибочки сьогодні просто неймовірні. Ну, сьогодні трошки дорожча ціна. двісті п'ятдесят — триста гривень. Тому, хто бажає купити грибочки, приходимо, приходимо на Косівський ринок.